Сьогодні на огляді гігант від турецького виробника DISPA модель D Y п'ятсот п'ятдесят. Це стрічкова двохколонна пила з можливістю різу до п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Двохколонна конструкція дозволяє досягнути високої жорсткості, що зберігає точність та стабільність різу навіть при граничних навантаженнях. Конструкція основи виготовлена з товстостінних листів сталі з використанням перемичок, згинів та підсилень. Це дозволяє досягнути високої жорсткості та вібростійкості за відносно невеликої ваги. Для того, щоб швидко та без проблем розрізати заготовку, встановлено асинхронний двигун потужністю чотири кіловати. Швидкість руху полотна регулюється плавно в діапазоні від двадцяти до дев'яноста метрів на хвилину. Для цього використовується частотний перетворювач. Гідравлічна станція виконує важливу функцію, адже саме вона підіймає та опускає раму пилки з можливістю регулювання швидкості опускання. Також за допомогою гідравліки відбувається управління лещатами, а саме зведення, розведення та контроль сили натиску заготовки. Також за допомогою гідравліки відбувається натяг стрічкового полотна. Ці всі операції виконуються на пульті керування, який є інтуїтивно зрозумілим для користувача. Для збереження чистоти на пилі встановлений конвеєр для відводу стружки з зони різу. Також зверніть увагу на сам шнек, який виготовлений не з витого дроту, а зварений з листового металу. Щоб полотно було чистим, встановлені дротяні щітки для очищення та, звісно, система ЗОР. Давайте більш детально оглянемо електричну шафу та пульт керування верстатом. Усі реле, контактори та автоматичні вимикачі йдуть від німецького виробника компанії Schneider. Частотний перетворювач торгової марки Delta. Давайте більш детально оглянемо пульт автоматичного керування нашої пили D Y двісті вісімдесят. Підняття голови, опускання голови, розведення та зведення лещат, увімкнення шнеку видалення стружки, увімкнення системи подачі ЗОР, регулювання натягу полотна, ручний та автоматичний режим підйому та опускання голови, регулювання швидкості руху полотна, старт, зупинка та аварійне вимкнення роботи верстату. Даний верстат відповідає високим міжнародним стандартам праці, що засвідчується відповідним сертифікатом Є С. Саме цей верстат приїхав з додатковими опціями, які замовив клієнт. А саме, система змащення та охолодження відбувається з допомогою мікроспрею, так би мовити, масляного туману. Верхній притиск для виконання пакетного різу.
Моторизований рольган для подачі заготовки в зону різу. Рольган один і два міліметри для прийому відрізної заготовки. Ця та інші моделі верстатів, що покращать ваше виробництво, є по наявності. Переходьте на сайт, робіть замовлення.